Вклонюся до землі захисникам, нехай дають їм сили небеса.
Сьогодні День Збройних сил України. Вітаємо вас, наші сильні та незламні воїни. На повітрі, на землі і на морі ви завжди готові нас та нашу рідну Україну захищати. Дякуємо вам за це, молимось за вас кожного дня та чекаємо вас додому.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину.
Ти всіх від біди захищаєш, завзято тобою я дуже пишаюсь. Я зичу не знати, не втрати, не втоми. Живим і здоровим вертайся додому.
Щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю з Днем Збройних сил України.
За нашу рідну країну, що створилися світи, людських дій і три числа українські захисники.
Всі вороги панують, хай ми навкруги.
Вітаю.
Вітаю зі святом всесили, хай живуть воєнні сили.
Рідні незламні, мужні, хоробрі, та сміливі, відважні та добрі, люблячі в мирі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівняні.
Щира подяка наших героїв, Бог знищити ви у двобою. Вами пишаємо, що ви без ми будемо вільними і незалежні.
Кажи, ви.
Ви наша спокій та гордість.
Опора.
Опора дає майбутнє.
Дякую захисникам.
За наше мирне небо.
За наше мирне небо.
Вклонюся до землі захисникам, нехай дають їм сили небеса. Відважне серце б'ється в кожнім лиш за нашу перемогу.